Всім привіт! З вами компанія AUTOFOCUS і у нас нове надходження. Це Dodge Journey 2017 року з двигуном 2,4 літра на бензині з коробкою автомат. Ось так автівка виглядає по кузові. Все в абсолютно ідеальному стані. Ось так виглядає задня частина авто. Все ідеально, ніяких помарок. Зараз покажу вам салон ззаді. Ось такий чудовий світлий салон. В ідеальному стані, все чистенько, охайно. Тут ще є третій ряд сидінь, тобто автівка сімимісна. Безключовий доступ. Водійське сидіння теж в ідеальному стані. Кермо ось так виглядає. Блок управління стеклопідйомниками. Ось так. Кнопка Start-Stop. Ось так мультимедіа, клімат-контроль, поличка для речей якихось поставити, підстаканники. Ось так, круїз-контроль є. Все, що для їзди на кожного дня, все в автівці є. Ось так це все виглядає. Автівку можна придбати як за готівку, так і безготівково, в кредит, в лізинг, за криптовалюту в автосалоні «AUTOFOCUS» за адресою вулиця Гната Хоткевича, 22Б.